Доброго вечора чи дня всім ютуберам, мотоблокерам, мототрактористам. Сьогодні проведемо огляд аналога, аналога плуга віракс. Плуг даний це лівий. Розкладемо по поличках його недоліки і його роботу, доопрацювання, які я в ньому провів, незначні, але кое-що прийшлось допрацювати. Даний плуг у нас має два по двадцять п'ять, лівий. Е, маса десь даного плуга десь орієнтовно до дев'яноста кілограмів. Е, добився я того, що він почав уже нормально орати, виконувати свої поставлені задачі. Значить, по недоліках. Перший недолік — це наше колесо. Колесо металеве, не на підшипниках, на втулках. Значить, були замалі стремянки, прийшлось виготовити нові, тому що не хватало різьби, не то, що там шайбу підкласти, єлі гайка накручувалася, виготовив нові. Потім друге недолік — це ось цей кріпежний квадрат, в якому ходить наш квадрат регулювачної глибини. Він теж був е, завеликий, получається десь на міліметрів два-три він мав більший діаметр, і получається наше колесо жило своїм життям. Воно дивилося сорок п'ять, а може й п'ятдесят градусів, що вправо, що вліво могло ходити отак. Значить, переварив я з уголків, виготовив новий квадрат. І цей недолік я устранив. Зараз воно більш-менш плотно, має тільки люфт на самій осі. Це перший недолік. Другий недолік був сам, сама п'ятка. Получається, польова доска, вона була майже заподліцо із самим лемішем ножом. Теж прийшлося її укоротити, врізати у всю длину на п'ять міліметрів і зробити такий заріз. Тут, щоб не так забивалася всяка ростительність, там всяка коренева система. Значить, це другий такий недолік по ньому. Третій недолік була тяга, ось ця теж перероблена, тому що у нас ось ці, цей пальчик кріпежний, який у нас трошки на ньому ходить тяга, він майже був за, на краю самої проушини. Ось-ось він хотів випригнути звідти. Прийшлось його чуть розігнути, витягнути, обточити трошки і потім зжати і наварити ззаді таку, якби предохранитель такий, що на верхній частині тяги, що на нижній частині тяги.
Оце я сам тут таку приробив, такого цього. Значить, другий у нас недолік. Значить, відвал у нас знаходився відносно самого ножа леміша десь на міліметрів шість нижче. Страшно налипала земля. Теж прийшлось переробити, сюди вирізати таку пластину глибиною десь орієнтовно міліметрів три. І там ще кое-де шайбу з цієї сторони, вроді я шайбу підлажував, тут нема. Щоб його більш-менш вивести в рівень з, значить, з лемішем. Значить, по самому лемішу, тому що сильно набивалася земля. Це сказувалось на, на бистрій протяжці плуга. Якщо він чистий, він швидко заходив в землю. Якщо він оце з цією масою землі, він, значить, заходив далі протяжка і він потім ниряв. Воно скидало його в процесі, але все одно при заході в нову борозду, ну, якби було, отакий був нюанс. Значить, по ножову ніж має таку наварку. Не знаю, може підскажете, чи треба ніж точити, чи не треба його точити. Ну, заходить він вроді нормально, десь тут три міліметри глибина його заточки, а тут десь, мабуть, чотири міліметри. Ну, це він так само, в принципі, сполірувався. Трошки я його сполірував, трошки він сполірувався. Було порошкове покриття на ньому, прийшлося його повністю щистити до чистого металу. Зараз, думаю, він залипати не буде вже зовсім. Значить, далі. Далі недолік у нас ця тяга, що на передньому, що на задньому корпусі, вона у нас закоротка. Получається, сюди прийшлось підкласти такі шайби товщиною десь до п'яти міліметрів, тому що цей вінт у нас на тязі, він стояв отак в бік, в натяжку. І виходить, естественно, у нас оце сама шапочка, вушко саме, воно у нас наполовину виглядувало, і це давало теж, теж супротив. Теж прийшлося сюди підкласти, щоб якби чуть-чуть тягу удлінити, щоб у нас цей порівняти болт. Значить, по таких недоліках ще у нас тут не було заглушки. Бачите, де у нас йшла земля, періодично буває. Розкажу чому. Значить, наварив сюди металеву і сюди металеву. Теж такий недолік. Потім недолік по самому цьому проушенню. Сам у нас цей вал зачіпний, регулювачний, він якби тут двигається і плюс до того він отут люфтив. Тут прийшлось такі втулки поставити, теж десь міліметрів п'ять глибиною. Вони якраз підтягнули трошки вище вал і уплотнили його. Плюс до того, що ми не рвемо ще ці вуха, не зажимаємо так сильно їх, вони в нас не тягнуться. Якби тут тепер теж у нас плотність. Ну, це я вже тут так сам понаварював такі, на всякий случай, якби усилителі розкосики. От по недоліках по даному плугові Так все. В принципі, плуг непоганий. Рама даного плуга орієнтовно чотири міліметри. Вага, як я вже казав, десь до дев'яноста кілограмів. Значить, по регулюваннях. Значить, у нас є отакий один регулювачний винт, який відповідає, щоб ми плуг здвигали вправо-вліво. Це ми регулюємо ширину захвата плуга. Можемо п'ятдесят, можемо менше. Ну, більше, мабуть, навряд ли, но це ми регулюємо. Другий у нас йде винт, ось він. Це йде регулювання ексцентрика. Ось цього. Він у нас відносно, получається, хода трактора, він у нас регулює плуг зад корпуса або в цю сторону, або зад корпуса в цю сторону. Ми отак можемо його задавати на, на кожному тракторі, якби по-різному, ну, орієнтовно. Цей ексцентрик должен дивитися не рівно, не вперед, а назад. Це такі основні дві регулювання на даному плужкові. Все одно нам приходиться регулювати нашою навіскою. Значить, в угол плуга ми виставляємо, значить, тягами на наших клешнях. У мене лівий, значить, мені, виходить, ліву треба зажати, праву треба попустити. Це ми виставляємо наш вугол плуга. Ну, це все поверхневе. Ширину захвата ми виставляємо вже не безпосередньо розкосами цими на клешнях. Ну, можемо виставляти ще, припустимо, ось тим першим кріпленням, що я показував, першим вінтом можемо виставляти ще тут. Ну, тут небагато, сантиметрів сім-шість. Значить, ширина захвата, вернемося. Ширина захвата у нас, дивився я відео, багато хто каже, що треба виставляти нам по, по краю ходу колеса. У мене зараз, бачите, виставлено воно десь на півтора корпуса, він бере менше. Получається, бере на півтора, на пів корпуса майже бере менше. Ну, таке налаштування нам дозволяє швидше і проще налаштувати наш плуг. В подальшому я його буду задавати йому захват чуть-чуть більший, але все одно у нас должно десь бути отак воно по краю. Буквально від края леміша до п'яти сантиметрів, щоб у нас колесо воно перекривало. Все одно ви не можете ідеально, десь чуть-чуть вильнув, десь чуть-чуть м'якше, десь чуть-чуть. І в нас якраз цей кусочок наш перекриває ці всі маніпуляції проводить.
Потім далі по колесу. Ось як вам видно, глибина опуска колеса. Колесо буває, ґрунт у нас плотний, колесо у нас йде майже по ньому поверху, там буквально на пару сантиметрів провалюється. Є місцями ґрунт у нас м'який, наше опорне колесо воно теж провалюється. І у нас понятно, що глибина починає цибати. Буває, ниряє аж по саму ось. Це все теж враховуйте. Основні регулювання даного плуга, якби ми можемо настроїти на рівні поверхні якісь, задати йому незначний якби наклон відносно трактора, так як у мене лівий то вправо, а у вас в зеркальному наоборот. А подальше ми проводимо все не, непосередньо на нашій навісці. Значить, центральний регулювачний вінт, якщо вам видно, у мене зараз стоїть корпус задній нижче переднього. Не знаю, з чим це пов'язано, але от іменно в такому, в такій регулювання він у мене почав орати так вже, як, як би положено, як він повинен орати. Можливо, він був розроблений для другої якоїсь моделі трактора. Я думаю, ще, можливо, отут треба було б, хто може стикався з такою проблемою, то напишете. Можливо, треба було б отут наварити, щоб клешні типу, посадити нижче. Клешні більше вижимали б, вони б його типу, вирівнювали б. Задавали б йому більш рівнину. Ну, іменно зараз, отак як він у мене стоїть по наклону, він оре ідеально, можна сказати. Цей вінт буквально на оборот на півтора може вам посадити задній корпус або підняти, або посадити нижче. Це все вже треба проводити безпосередньо в ґрунті. Ось таке відео, може задовге, може й закоротке, про аналог плужка віракс лівого. Можливо, хто собі захоче придбати, можливо, хто має такий і з ним грається. Так що буде кому корисним. Всім дякую за увагу. Тихої мирної ночі. Ждіть подальших відео. До побачення.